Чи знали ви, що можна відкрити магазин секонд-хенду за державні гроші, безповоротно? Ми за цей час, що почали допомагати оформляти людям гранти, вже відкрили разом з людьми більше 20 магазинів тільки за допомогою грантів. Ми допомагаємо їх отримати комплексно під ключ. Це безповоротні кошти. Ви повертаєте їх потім податками, які і так мали б платити. Є три види грантів: 150 тисяч, 250 тисяч і 500 тисяч гривень. Ми потім пояснимо, як вони діляться, хто які може отримувати. Але загалом, якщо ви маєте частину своїх грошей, частину би хотіли отримати від держави, можна так зробити і можете відкрити спільними коштами магазин. Або перший магазин, або якщо у вас вже є магазини, можете на відкриття нових магазинів також отримувати кошти. Ми, наприклад, недавно допомагали клієнтам отримати на другий магазин, на третій магазин. Вони відкривали додаткові магазини. На кожен магазин ми допомагали отримувати грант. Тобто, якщо ви плануєте або відкриватись, або розширятися, вам потрібні додаткові кошти, безповоротні, допоможемо їх отримати від держави. Коли ми кажемо "допоможемо", це не просто на словах, що ми якусь консультацію надамо. Ні, ми повністю разом з вами все оформляємо, пишемо бізнес-план, готуємо вас до співбесіди і практично всім погоджують. Якщо б раптом не погодили, переподаємо потім наново ще раз. Тобто повністю під ключ робимо все. Напишіть в коментарях слово "грант", і ми надішлемо вам чіткий гайд з семи відео по відкриттю магазину секонд-хенду і плюс інструкцію, як відбувається оце саме це отримання гранту.